Вітчизні будь ти вірним без зупину, а Україна вище понад все.
Саме коломийські едельвейси стали головними ініціаторами проведення фестивалю «United Fest». Захід в Коломиї провели на летовищі, що на околиці міста. Присутнім запропонували безліч цікавих локацій, які дозволили гостям зануритися в атмосферу патріотизму та єдності. Було на святі й чимало волонтерів.
Ми так називаємося волонтери Садену, самохідного артилерійського дивізіону. Наша основна мета, це, я думаю, всім відома, і це наша спільна мета. Ми вкладаємо ну, всі свої сили, свої пазлики в загальну картину перемоги.
Підтримуємо під один підрозділ «Саден». Ми виготовляємо ліхтарики. На даний момент була ситуація, що виключали світло, і це стало дуже актуально. Є різні гільзи, різні вироби. Особливо зараз стала цікава така тематика годинники.
Чимало людей відвідали виставку трофеїв десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Гості мали можливість ближче познайомитися з військовою технікою та спорядженням.
Зусилля неймовірні. Ми вирішили так компонувати, з'єднати інтереси молодих людей, молодіжі, тобто є унікальна можливість подрифтувати. Тому локація вибрана саме тут, де є місце для реалізації цих задумів, продемонструвати, показати машини, автопарк і військовий, і цивільний, що також привертає увагу молоді, тому що ми намагаємося йти одним кроком в одному ж темпі. От. І крім того, відгукнулися багато із культурного сектору наших сучасних гуртів, готових з нами співпрацювати для того, аби зробити цей день максимально насиченим.
На фестивалі глядачі мали нагоду побачити захопливе шоу професійного водіння з дрифту, яке додало події драйву та адреналіну.
Ми за автомобільний двіж, так би мовити, розвиваємо автокультуру в місті Коломия. Тут є у нас автовиставка, мото, ретро, стенсові, спортивні і низькі авто. Також у нас сьогодні відбувався дріфт-таксі. Ми катали людей за донат для З С У. І також зараз проводимо драг-рейсинг для, для З С У теж донат.
Під час війни це перший раз, що ми так трохи прогріли двигуни.
Мгм. А яка у вас машина, розкажіть?
Volkswagen Golf R дві тисячі сімнадцятий рік, два і нуль бензин, повний привід.
А, а я до скільки?
триста дев'яносто кінських сил, нуль сто, три з половиною секунди.
Підтримали захід чимало місцевих підприємців. Не залишилася осторонь і міська рада.
Тут вийшла синергія. Ініціатива була від нашої десятки, від нашої молоді патріотичної, щоб провести такий захід. Ми знаємо, що зараз всі заходи відбуваються для того, щоб зібрати кошти. І це захід, щоб зібрати кошти для наших Збройних сил, а також військове патріотичне виховання. І нам це вдається. Ви бачите, що є багато людей. Тому слава Україні!
United Fest у Коломиї продемонстрував, настільки важливою є єдність громади у підтримці наших захисників. Завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати значні кошти, які підуть на закупівлю необхідного обладнання для українських військових. Фестиваль не лише об'єднав коломиян, а й показав, що кожен з нас може зробити свій внесок у наближення перемоги.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.